Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один Добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина. Президент України Володимир Зеленський вручив хрест бойових заслуг заступнику командира дев'яносто п'ятої Поліської окремої десантно-штурмової бригади підполковнику Костянтину Ревуцькому. Як повідомили у прес-службі дев'яносто п'ятої О Д Ш Б Р, цією державною нагородою відзначають військовослужбовців за видатну особисту хоробрість та відвагу або видатний геройський вчинок під час виконання бойового завдання в умовах небезпеки для життя та безпосереднього зіткнення із супротивником, а також видатні успіхи в управлінні військами під час ведення бойових дій. А Костянтин Ревуцький, досвідчений воїн, брав участь у боях на всіх найгарячіших ділянках фронту, де стримувала ворога дев'яносто п'ята бригада Д Ш В. Йдеться про бойові завдання на Луганському та Донецькому напрямках та керування наступальними діями в Курській області. Торік у вересні-жовтні підрозділ під його керівництвом відбив кілька десятків штурмів. Завдяки цьому ворогу було завдано значних втрат, а багато російських військовослужбовців взято в полон, зазначили на порталі Офісу президента України. У Брюсселі під час заходу, організованого Європейським комітетом регіонів, було підписано договір про солідарне партнерство між Житомиром та німецьким містом Кассель. Ця угода стала важливим кроком у зміцненні співпраці між двома містами, які мають спільне прагнення до миру, розвитку та європейської солідарності. Договір підписали секретар Житомирської міської ради Галина Шиманська та мер Касселя Свен Шолер. Мер Касселя Свен Шолер підкреслив, що ця угода є проявом солідарності німецького народу з українцями, а ця співпраця стала символом єдності, миру та співробітництва в Європі. Солідарне партнерство передбачає підтримку Житомира у питаннях відновлення інфраструктури, розвитку місцевого самоврядування, освітніх проєктів та економічних ініціатив. До дві тисячі двадцять сьомого року планується трансформувати цю співпрацю у повноцінну угоду про побратимство. Житомир та Кассель мають чимало спільного, схожі масштаби, значущість у культурній та освітній сферах, а також спільне прагнення до розвитку інновацій. Перший обмін делегаціями між містами запланований на серпень цього року.
У Житомирі стартувала Академія підприємництва ветеранів, у якій проводять дев'ять прикладних занять для тих, хто хоче реалізувати себе після фронту. Щовівторка і щочетверга розповідають про реєстрацію, ФОП, податки, найм працівників, просування в соцмережах, бізнес-план, команду та фінансування від мікрогрантів до фандрейзингу. Викладають дисципліни для ветеранів, ветеранок та родин загиблих захисників, підприємці, бухгалтери, маркетологи, які самі пройшли цей шлях. Ініціатор проєкту – управління у справах ветеранів Житомирської міськради для підтримки тих, хто захищав Україну, а тепер хоче реалізувати себе в підприємництві. Житомирщина є одним з лідерів за кількістю новостворених патронатних родин. Так, станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні вже п'ятсот патронатних вихователів разом зі своїми помічниками опікуються майже тисячею дітей, які з тих чи інших причин не можуть бути з біологічними сім'ями. На сьогодні послуга патронату є у двохсот дев'яноста п'яти громадах. У ста дев'ятнадцяти з них вона з'явилася вперше за час реалізації проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Окрім Житомирщини, лідерами за кількістю новостворених патронатних родин є Хмельницька, Чернігівська, Черкаська та Дніпропетровська області. Школярка з Житомира здобула срібло на чемпіонаті України з блискавичних шахів. Мова йде про шістнадцятирічну Марину Петренко з десятого класу двадцять п'ятого ліцею міста Житомир, яка взяла участь у чемпіонаті України з блискавичних шахів серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років, що відбувався у Хмельницьку. Так, у секції дівчата до вісімнадцяти років участь у змаганнях взяли тридцять учениць з чотирнадцяти областей України та міста Києва. На ньому Марина з результатом дев'ять очок з одинадцяти можливих, поступившись тільки чемпіонці, здобула срібло та титул віце-чемпіонки України з блискавичних шахів серед дівчат до вісімнадцяти років. шістнадцять викладачів коледжів Житомирщини отримали педагогічний «Оскар» дві тисячі двадцять п'ять. Про це інформує Департамент освіти і науки Житомирської О В А. Як зазначається, конкурс проводиться для вивчення і поширення інноваційних педагогічних практик, сприяння професійному розвитку, самореалізації педагогів, створення необхідних умов для розвитку творчого потенціалу педагогічних колективів закладів фахової передвищої освіти. На фінальний тур конкурсу у дванадцяти номінаціях було представлено дев'ятсот сорок три конкурсні роботи із ста шістдесяти трьох коледжів.
Так, перші місця здобули Ніна Антонюк, Наталія Тунік у номінаціях «Менеджмент інноваційної діяльності» закладу фахової передвищої освіти у професійній підготовці конкурентоспроможних фахівців, інноваційна діяльність структурного підрозділу та Ніна Дмитренко у номінації «Виховання студентської молоді у закладі фахової передвищої освіти в умовах сучасних викликів». У Житомирі відбувся благодійний турнір з вуличного футболу на підтримку Зе Ес У. Захід провели у самому центрі міста, на вулиці Михайлівській. Участь у ньому взяли дев'ять команд, які змагалися у форматі три на три. Турнір мав не лише спортивну, а й благодійну мету – збір коштів на підтримку Збройних сил України в межах проєкту «Житомирський дрон». За результатами змагань перемогу здобула команда «Престіж». Друге місце посіла команда дев'ять один один Студіо, а третє місто – Куштра. У межах турніру гравці та глядачі активно донатили. У результаті вдалося зібрати п'ятдесят тисяч гривень, які спрямують на закупівлі дрона «Мавік» для військовослужбовців сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». У Житомирі на Мальованському стадіоні відбулася всеукраїнська виставка собак всіх порід, на яку зареєстрували понад сімсот хвостатих учасників. Як розповів керівник Житомирського обласного осередку «Полісся» Всеукраїнської громадської організації «Кінологічна спілка України» Богдан Патинський, на захід з'їхалися люди з усіх куточків України. Представлені майже всі міста України – Харків, Херсон, Львів, Полтава, Черкаси. А досвідчені фахівці з багаторічним досвідом визначали екстер'єр тварин, наскільки вони відповідають своїй породі. Він зазначив, що партнери підготували багато подарунків для переможців і навіть було морозиво для собак. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини підсумки тижня Житомирщина. До зустрічі!